Ужгород знову в жалобі. На набережній Незалежності зібралися містяни, рідні, друзі, аби попрощатися із полеглим на війні захисником Олександром Безегою. Його не стало дев'ятнадцятого липня цього року.
Новопреставлений Олександр, воїн, який загинув, який віддав своє життя, він стає до сонму тих захисників, яких уже тисячі є, сотні тисяч, які стоять вже перед, перед престолом Божим, і вже Олександр і багато тих воїнів-захисників, які віддали своє життя, він же буде воїном небесним, де буде молити всемилостивого Бога про захист своєї неньки, своєї батьківщини, своїх рідних і близьких. Кожен воїн-захисник, який бере зброю, ми прекрасно розуміємо, що не хоче йти вбивати, але відчуваючи той обов'язок чоловіка, обов'язок воїна-захисника, він йде захищати найперше свою родину.
Олександр Безега народився двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Був оператором протитанкового відділення. Мужньо захищав свою країну. Від головнокомандувача Зе Се У генерала Олександра Сирського зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, оператора протитанкового відділення, протитанкового взводу, роти вогневої підтримки військової частини А тридцять вісім двадцять один матроса Олександра Петровича Безега. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський, дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року.
Після заупокійної літургії жалобна хода пройшла до пагорба слави. Там Олександра Безегу поховали із військовими почестями. У захисника залишилися батьки та брат. Вічна пам'ять і шана герою.